Адже не дарма бегонію називають королівською, не тільки красою, але і лікувальними властивостями виділяється квітка, адже вона вміє фільтрувати повітря, тому присутність її рекомендовано в житло будь-якої людини з хронічними респіраторними захворюваннями. Вирощування і догляд перш за все. Бегонія рекс любить теплі приміщення, в яких температура не опускається нижче 18 градусів, а ще краще – завжди вище 20, крім зимового періоду, коли навпаки, акліматизація рослини йде краще в прохолодному приміщенні до 16 градусів, і хоча в тропіках і субтропіках, звідки вони родом, нерідкі грози і шторму. Уникайте продування приміщення з бегоніями протягами, інакше квітка може захірить. Всім перерахованим вище умовам прекрасно буде відповідати засклена лоджія або балкон з утепленням. Розташування стосується також той фактор, наскільки освітлено приміщення. Герої нашої статті дуже люблять сонячне світло, інакше їх листя набуває блідого відтінку, але уникайте прямого попадання сонця на листя, інакше можливі опіки. Тому влітку розміщуйте вазони з ними на підвіконня з заходу або сходу, взимку переставляйте на південь. Проте подалі від батарей, щоб гаряче повітря не сушив листя. Догляд за королівською бегонією вимагає щоденного поливу, особливо рясного в літню пору. Кожен раз, коли верхній шар ґрунту в вазоні на дотик стає сухим, поливайте її. Якщо кімната холодна, тільки тоді полив можна скоротити до мінімуму, оскільки бегонія утримує пил. Частіше протирайте листя рослини сухою ганчіркою, проте оприскувати, як і протирати вологою ганчіркою, не варто, це шкодить листю. Але що робити, якщо листя рослини теж потребують вологи? Щоб правильно зволожити повітря, поблизу бегонії потрібно розташувати наповнену водою ємність, більш естетичні варіанти з декоративним фонтанчиком або піддоном з вологим керамзитом. Останній потрібно розташувати під вазоном. З добрив для бегонії рекс в домашніх умовах найкращим чином підійдуть як мінеральні, так і органічні, тільки не вносити їх в суху землю, інакше коріння будуть всихати і квітка може загинути, тому підгодівлі обов'язково потрібно випереджати стандартним поливом, пересадкою займаються щороку, горщик повинен бути просторим, проте не дуже глибоким. Хоча в магазинах продається спеціальна ґрунт для цього виду рослин, ви можете вирішити, що буде економніше приготувати відповідну ґрунт самому в такому випадку. Змішайте річковий пісок, торф, листову і дернову землю. Пропорції 1, 1, 1, 1. Для поліпшеної аерації в суміш додають невелику кількість вермикуліту або перегною на основі дерну. Передбачте якісний дренаж, інакше коріння квітки можуть почати підгнивати. Як розмножувати бегонію, це легко і просто можна зробити прямо у себе вдома. Найактуальніше виробництво нових бегоній на світло за допомогою живцювання листя. Спочатку від рослини відділяється лист, після чого він розділяється на частини трикутної форми.
Головна умова – наявність жилки на вершині кожного. Потім кожен лист потрібно притиснути до ґрунту, покривши зверху плівкою, з метою аерації зародків. Плівку кожен день прибирають, потім кладуть на місце, проходить трохи часу, і ви бачите, як з обрізаних листочків проростають нові пагони, саме в цей момент їх вже пора пересаджувати окремо один від одного. Крім розмноження рослини живцями, також популярний метод шляхом ділення кореневища. Для отримання результату слід акуратно розділити квітка в процесі пересадки. Потім просто пересаджуємо ці частини по вазонах з легкою ґрунтом. Вже через кілька днів вас порадують нові паростки. Бегонія королівська, як доглядати при виявленні хвороб. Досить ніжна наша королівська бегонія. Догляд в домашніх умовах при виявленні хвороб вимагає відповідних знань. Наступні нижче проблеми досить добре знайомі досвідченим садівникам та й рядовим любителям квітів. Проте не всі знають, як з ними бути. Не з'являються квітки. Ця проблема виникає в разі передозування підгодівлею, при нестачі світла або вологи, в тому числі в повітрі, некомфортному для бегонії режимі температур, а також при протягах пожовтіння листя, рослині бракує харчування або вологи, нормалізуйте полив, частіше удобрюйте, можна також спробувати пересадити квітку в свіжий ґрунт, іноді пожовтіння викликається шкідниками, тоді пересадка теж може допомогти, проте до того слід додати процедуру обробки коренів слабким розчином марганцю. Загнивання листя і живців, крім причин, перерахованих вище, як, наприклад, надлишок вологи або погане засвоєння добрив, причиною цього явища може стати і грибок, що розвивається в надмірно вологому середовищі. Проводьте регулярний огляд вашого зеленого друга, виявивши гниль, видаліть її і скоротіть полив. Крім грибка, квітка може стати будинком для павутинних кліщів, визначаються за характерною найтоншої павутинці або попелиці. В такому випадку досить обробити квітка інсектицидами типу фитоверма або карбофоса. Хоча бегонія і є часом вельми вибагливим квіткою, пам'ятайте, при належному догляді вона віддячить вам сторицею, обдаровуючи естетичним задоволенням і здоровим повітрям в квартирі.